Окей.
Ось.
Добре, та добре, все це.
Ви не проти, щоб до вас?
Та ні, та що ми? Чому маємо бути проти?
Всі, бачите, мігрують з одної в другу.
Можете починати.
Доброго дня, колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Отже, <clears throat> на інформаційних ресурсах було оприлюднено перелік порядку денного, питання в кількості 5. І також додатково є звернення, враховуючи вчорашнє засідання колегії Львівської міської ради, є проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження структури та персонального складу постійних комісій Львівської міської ради. І також в нас є звернення від заявника, питання номер 5, яке було оприлюднене попередньо від комунального підприємства «Рембуд» про виділення додаткових коштів в сумі 1,7 мільйонів. Просять поки що вони його зняти з розгляду. Це на влаштування тимчасового мобільного укриття. Вони ще там щось доузгоджують і додатково звернуться до нас. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Марто, будь ласка, почнемо з вас. У вас важливий день.
У зв'язку з складенням повноважень депутатом Стецем Андрієм Романовичем надійшла пропозиція включити до складу комісії замість Андрія Стеця депутата, який сьогодні складе повноваження, після цього проголосувати цю ухвалу Олександра Єгорова. А також надійшла пропозиція виключити зі складу постійної комісії землекористування та включити до складу комісії інфраструктури Тараса Ворка.
Супер.
Що комісія не заперечує.
До нас прибуває, там, коли більше людей, то швидше можна опрацьовувати питання. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякую. Тарасе, будь ласка, про бюджет Львівської міської територіальної громади.
Доброго дня. Всі зміни до бюджету в частині охорони здоров'я, освіти, це технічні перекидки вже по актах, які підписують, там перерозподіляють кошти, щоб максимально ефективно їх використати. Так само є по департаменту житлового. Якщо говорити про додаткові кошти, це виділяється на ШРП залізничного району на снігоприбиральну техніку 2 мільйона, що в цьому році вони могли закупити, і так само технічні зміни по районних адміністраціях, а найбільша сума і з додаткових коштів йде на Шевченківську адміністрацію для завершення робіт по дорозі Волі Гамалецькій, вулиці Озерної, яка робиться і за грантові кошти, і це наша частка міста, це 20 мільйонів, щоб завершити повністю цю дорогу.
То в себе там будеш?
Там вже проведено асфальтування, і цю дорогу мають завершити вже до кінця року.
Угу.
І також там є зміни.
Ставлю на голосування, мова йде про порядок денний питання, це друге. От, хто за? Всі за, рішення прийнято, можливі навіть глядачі. Є третє питання звернення Департаменту міжрозвитку з проханням розглянути пропозиції головних розпорядників коштів в розрізі публічних інвестиційних проєктів, які рекомендовані до розгляду на інвестиційній раді та подальшого включення схвалених проєктів до єдиного проєктного портфелю громади. Отже, сформована інвестиційна рада, туди розпорядження включені керівники фракцій, голови комісій. Є думка про те, щоб ще, можливо, брали участь члени комісій постійних, не тільки керівник комісії, але ну, ще воно дискутується. Попередньо ми, Іван Іванович, розпрацювали, нам озвучили там перелік питань. Він є в основному з перехідних об'єктів. Нічого нового такого глобального, якщо воно не медичне і не гуманітарне, не включалося. А ось суть така, що буде ситуація наступна, є єдиний портал, та Тарас, розкажи, який державою створений.
Є єдиний портал, він називається Dream, тоді там відображаються всі проекти, які ініціатори вносять в систему. Зараз у нас є внесено вже 325 проєктів, які пройшли галузеву оцінку, пройшли експертну оцінку, і вони є рекомендовані до включення до єдиного портфелю громади. Саме єдиний портфель громади – це буде оцей перелік проєктів, які будуть фінансуватися в наступні роки. Не тільки 26-й, вони можуть бути і на 27-й рік, і на 28-й. Тобто, якщо є в ініціатора потреба внести проєкт, він його туди вносить, і потім вже йде розгляд його фінансування, скільки коштів потрібно і на який рік закладати.
А яка мета, що так складно, аж через державу то йде, яка то мета того?
Так. Ну, насамперед, мета того, що можна було залучати більше грантових коштів, донорських, тому це все оприлюднюється, там не можна нічого коригувати, видаляти. Тобто проект внесли, все, він живе в системі, очікує
Дякую.
Тобто підчіплений на проект, наприклад, там, будівництво школи, та, там, у територіальній громаді.
свого
Вартість, там, наприклад, там 100 мільйонів гривень. Власні джерела, наприклад, поставить, що, наприклад, місто готове там профінансувати, там, наприклад, там має в бюджеті на 26 рік, наприклад, там 30 мільйонів.
10 там, чи 20. Там
Відповідно, державні міністерства чи державна якась служба там відновлення дивиться.
Може допомогти?
Паралельно заходять донори з різних там Європейського Союзу, там інші організації, та дивляться, типу, а окей, типу, є проєктно-кошторисна документація, є зелена кнопка, можемо дофінансовувати.
організації, НЕФКО, всі грантодавці.
Не знаю, там влаштування якоїсь станції сонячних колекторів, та? НЕФКО або якась інша, або GIZ, або інша.
Абсолютно, так.
Тобто, то нема, бо це, бо колись там писали листи, наприклад, там, ну, там оголошується конкурс на всі фінансування об'єкту культури, там, та?
Енергозбереження, це такі популярні.
І тут зразу лист, а ми готові. А в бюджеті кошти не передбачені. Відповідно, та організація каже, давайте, а за рік часу місто не має можливості вишукати кошти. І проект завалений, а і вони не використали кошти, які призначення, і тут.
Так.
Тому це робиться для чесності. Тобто є оті проекти.
І так само, якщо є, наприклад, впродовж року держава випускає якийсь там Субвенційні програми, програми дофінансування. Цього року є там програма відновлення, різні транш А, Б. І якщо буде там, ну, вони точно будуть якісь програми дофінансування, і держава буде вибирати виключно з тих проєктів, які будуть в портфелі громади. Так. Не можна буде вже там робити.
Ну, класно. <clears throat> Тут ми беремо до відома, Іван Іванович, тому що у нас немає ще тих проєктів, у нас ми ті проєкти будемо переходити до їх обговорення і ще додаткової роботи в 26-му році.
Це до відома, бо це... Так.
Беремо до відома, що така ситуація є, ми до неї залучені. Якщо хтось буде, ну, якщо буде така можливість, щоб члени комісії долучались не тільки голови, то я буду десь давати інформацію. Ставлю на голосування взяти до відома. Все, до відома. Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Так, є у нас питання про четверте. Це є Личаківська районна адміністрація, погодити титульні списки на 25 рік. Там є перелік, нам надіслали інформація, і це і є ремонт житла для дітей-сиріт, це і капітальний ремонт житлового фонду, і є програма доступності. Ось, тому підтримаємо.
Підтримую, звичайно.
Профільне питання, ставлю на голосування. Хто за, всі за, районна адміністрація. Друге, це також перше питання є про бюджет Львівської міської територіальної громади 26 рік. Ми його обговорювали. Насправді ми зазначали б на розгляд ради. Я думаю, що нічого не помінялося, Іван Іванович, формулювання те саме, і там зміни якісь вносилися, щось продискутовувалося, але я думаю, що зараз в сесійній залі буде розмова в ширшому колі депутатів, тому ми знову ставимо на розгляд ради і повторно про це. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Колеги, ми вичерпали наш порядок денний. Дякуємо.